Сьогодні ми з вами хочемо поспілкуватись на тему вибухонебезпечні предмети. В першу чергу ми не підходимо, не чіпаємо, нічого в нього не кидаємо.
Тут щось військове?
Не чіпай. Не рухайся. Так. Зараз повільно відходимо, як до сюди дійшли. Міна. Викликайте 101.
Побачив підозрілий предмет – не чіпай. Відійди. Дзвони 101. Помічай зміни.
І частини від різних вибухонебезпечних предметів. Це може бути частина від касетних боєприпасів. Вона може бути схожа на все, що завгодно. Не тільки метеликів, є і протипіхотні, і протитанкові міни, і навіть дуже багато випадків є, коли люди травмуються і гинуть, наступаючи на ці міни.
Він не соєдиниться, отут бери, я допоможу.
Давай я.
Ось у нас пожежа.
Дивіться, спочатку, якщо ви побачили вогонь, ви виходите з приміщення, ви рятуєте власне життя.
Так що, якщо трапилась пожежа в приміщенні, відкривати вікна, двері, зрозуміло, двері ми відкриваємо, якщо маємо змогу вийти, а вікно відкривати не можна. Випригувати з вікна не можна ні в якому випадку.
Все, якщо приїдуть рятувальники, вони будуть рятувати, вони не будуть гасити пожежу, поки не врятують людей, ті, хто знаходяться в квартирі. Зрозуміли?
Якщо ми йдемо купатися, ні в якому разі ми не купаємось без нагляду дорослих.